Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. Дане відео продемонструє процес направлення на експертизу проекту містобудівної документації з кабінету замовника. Також будуть описані наступні функціонали: формування тендерної документації на експертизу, укладення договору на проведення експертизи та формування заяви на її проведення. Для того, щоб додати нову закупівлю, необхідно перейти у відповідний розділ під назвою «Закупівлі» з меню користувача електронного кабінету замовника. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка реєстру із закупівлями. Реєстр має наступний вид. Для зручності користувача з правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або сортування таблиці за певними параметрами. Для внесення в систему нових закупівель користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Форма для додавання закупівлі виглядає наступним чином. Заповнимо її. Звертаю увагу, що згідно вимог Закону України про регулювання містобудівної діяльності, експертизі містобудівної документації підлягають комплексні плани та генеральні плани міст. Проведення експертизи містобудівної документації генеральних планів сіл та селищ може здійснюватися за рішенням замовника. Детальні плани територій не підлягають експертизі. Але для здійснення процесу закупівлі на експертизу містобудівної документації, який є однаковим для усіх видів містобудівної документації, виконуємо створення закупівлі для вже сформованого проекту містобудівної документації, а саме детального плану території. Отже, вносимо назву та посилання на закупівлю. З випадаючого списку обираємо вид тендеру на експертизу та підвантажуємо матеріали тендерної документації. Звертаю увагу на те, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого нова закупівля буде додана до таблиці. За потреби користувач може редагувати або видалити внесені відомості, натиснувши на відповідні кнопки. Знайшовши необхідну закупівлю, користувач може перейти за посиланням на сторінку закупівлі. Для цього необхідно лівою клавішою миші натиснути на ай ді закупівлі, який підсвічено синім кольором. Після цього користувач перейде на відповідну сторінку закупівлі в системі Прозоро чи іншій платформі.
Договори на проведення експертизи. Для початку роботи з цим інтерфейсом користувачу необхідно перейти до електронного кабінету замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу з назвою «Договори на проведення експертизи». Важливо, що документ «Договір на проведення експертизи» також має бути підписаний КЕП експертизи містобудівної документації. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з договорами на проведення експертизи. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документа або ж сортування таблиці за певними параметрами. Для додавання нового договору користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкриється форма додавання нового договору. Форма виглядає наступним чином. Заповнимо форму. З випадаючих списків оберемо відповідно реєстраційний номер проєкту містобудівної документації та тендер. Оберемо зі списку організацію виконавця експертизи, внесемо назву документу та завантажимо скан-копію тендерної документації у пі ді еф форматі. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», що знаходиться у верхній частині форми. Після чого новий договір буде додано до реєстру зі статусом «Чернетка». Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених договорів на проведення експертизи містобудівної документації. Знайшовши необхідний договір, користувач має перейти до картки договору на розробку. Для цього необхідно лівою клавіші миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Картка договору виглядає подібним чином. Загальну інформацію також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині. У картці документу в реєстрі договори на проведення експертизи користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація», вкладка з загальною інформацією про документ. В цій вкладці користувач також може переглянути та завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект ем бе де». В даній вкладці міститься вкладена структура проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який виділено синім кольором.
Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Договір на проведення експертизи». Для цього необхідно підтвердити дію. Після цього документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати». У випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його у пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Переглянути перелік тих, хто має його підписати, можна перейшовши за відповідною вкладкою. Отже, підпишемо документ. Отже, після підписання договору з замовником його має підписати власний КЕП «Експертиза містобудівної документації». Функція реєстрації документу буде доступна лише після цього. Для проведення реєстрації документу користувач має перейти в картку документу, натиснувши на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. А повернувшись до картки, документ отримує статус «Зареєстровано», внесено реєстратором. Заява на проведення експертизи. Для того, щоб додати нову заяву на проведення експертизи, користувачу необхідно перейти до електронного кабінету замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Заяви на проведення експертизи». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з заявами. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами.
Для додавання нової заявки на проведення експертизи користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка розташована у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нової заявки. З випадаючого списку оберемо відповідний договір на проведення експертизи та натиснемо кнопку «Зберегти». Після чого заявка буде додана до реєстру зі статусом «Чорнетка». Після створення документу та натискання кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених заяв на проведення експертизи. Знайшовши необхідний документ, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Картка заяви на проведення експертизи виглядає подібним чином. Загальну інформацію можна також редагувати за натисканням одноіменної кнопки у верхній частині картки. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація». Ця вкладка містить загальну інформацію про заяву на проведення експертизи. Вкладка «Проект М Б Д». В даній вкладці знаходяться відомості проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту М Б Д, натиснувши на його реєстраційний номер, який виділеним синім кольором. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Заява на проведення експертизи». Для цього необхідно підтвердити дію. Після цього документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так виконати», або ж у випадку, якщо кнопку було натиснено випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати». Після чого відкриється форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитися з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ».
Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано, внесено реєстратором».